Українці здавна оздоблювали тканину, а одним із найдавніших способів зробити це була вибійка – нанесення візерунків дерев'яними штампами. Ця техніка з'явилася в Україні близько 1000 років тому, спершу в домашніх умовах, а згодом і у ремісничих майстернях. Нині спробувати себе в цьому мистецтві змогли й відвідувачки Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького під час майстер-класу.
Ми продовжуємо вдосконалювати свої знання про українські традиції. І ми на майстер-класі сьогодні будемо працювати над дивовижною технікою українська вибійка, тобто штампування візерунків на тканині. Це старовинний вид мистецтва, і його використовували в оздоблюванні і одягу, і хатнього інтер'єру, і побутових речей. Ми сьогодні будемо створювати за технікою вибійки святкові серветки.
Тренеркою майстер-класу стала миколаївська майстриня Віра Жевнер, а кожна його учасниця самостійно добирала елементи оздоблення та створювала свою унікальну композицію.
Тематика наша – це новорічна, Різдво, Новий рік, свято. Хоч на вулиці й тепленько, але ми будемо використовувати зимову тематику. Це і янголята, і ялинки, і українська тематика, наші обереги, вишивка, сніжинки.
Вибійка – це ідеальне заняття для творчих людей, особливо для тих, хто не має навичок малювання. Тут достатньо лише мати творчу уяву, щоб створити свій оригінальний візерунок. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».